Що було написано про 5 наступних Patriot, це теж елемент якоїсь надії, тому що, хоч Трамп і не сказав твердо так, але він не сказав твердо ні. А це означає, що є простір для того, щоб рухатися далі, для того, щоб, ну, фактично, вибачте на слові, торгуватися в цьому плані і собі виторговувати те, що нам потрібно. Чому це не можна зробити відразу? Оце головне питання. Таких Patriot у США предостатньо. І хоча він говорить, що вони йому самому потрібні, ну питання від кого? Якщо він вважає Путіна своїм другом, то від кого він захищається? Від що, від, я не знаю, там, тюленів чи пінгвінів, чи кого? Якщо Путін його друг, то значить вони йому не потрібні. Тому це все, на жаль, ще одне свідчення, ну, певної нещирості. Хоча, повторюю ще раз, саміт в Гаазі в цьому плані був, скоріше за все, винятком, ніж правилом. Ну, а нам такі винятки вигідні, їх треба просто використовувати.